Раді вітати вас на Кармаркеті. Сьогодні у нас на огляді цікавий автомобіль. Не встиг трошки закрити значка, але було б цікаво послухати ваші коментарі, почитати з приводу, що це за автомобіль. Але забігаючи наперед, скажу, що це Opel Insignia дві тисячі вісімнадцятого року з двохлітровим дизелем на автоматі Aisin, двісті тридцять тисяч пробігу. Під капотом у нас чудове поєднання. Е, Всі дуже полюбляють е, класичні е, коробки автомат гідротрансформаторні. Саме така восьмиступенева коробка Aisin стоїть на нашому автомобілі, плюс двохлітровий дизельний двигун на сто двадцять п'ять кіловат дають шалену, просто шалену економію в районі чотирьох-чотирьох з половиною літрів на сто кілометрів. Хочеться відзначити салон нашого автомобіля, як тут все оснащено, досить футуристично, маємо класну комплектацію, крутілочки, всі матеріали дуже приємні. Хочеться відзначити цей Opel Insignia, він нас з виду дуже вражає, внутрі автомобіля я теж себе комфортно дуже відчуваю. Отож, на кармаркеті ви знайдете багато автомобілів, чудова конкуренція у нас. Саме такого конкурента ми бачимо зараз Passat бі вісім. По всім параметрам він мені не програє, можливо, треба приїхати до нас і перевірити, переконатись в цьому. Отож, приїжджайте, будемо раді з вами проїхати на цьому автомобілі і зробити для себе висновки.